Харківщина перебуває під постійними обстрілами. Як ви вже зазначили, вночі ворог завдав удару керованою авіабомбою по селищу Золочів, відповідно Богодухівського району, це на півночі нашої території. Фактично по центру населеного пункту зруйновані адміністративні будівлі, там люди отримували і соціальні послуги, і інше. І, в принципі, наразі місцева влада, військова адміністрація, плюс ми направили туди ще додаткові сили волонтерів, займаються відновленням, скажімо так, і переселенням цих служб для того, щоб поновити функціонування своїх служб, тому що там перебуває, відповідно, кілька тисяч людей, населення, вони мають отримувати послуги і виплати, і заробітні плати тощо. Тому, звичайно, наразі ми сконцентровані, щоб усунути максимально швидко наслідки цього удару. Всього ми мали за добу 5 ударів керованими авіабомбами. В принципі, це північ нашої території, плюс Великобурлуцька громада, яка останнім часом постійно, відповідно, потерпає так само від обстрілів. Звідти у нас проводиться так само евакуація населення. На півночі фронт у нас стабільний. Так, дійсно, як ви правильно зазначили, два рази ворог намагався атакувати позиції наших, тобто військових, без успіху. Ну і, відповідно, Куп'янський напрямок, він залишається найбільш важким для нас. Там ворог постійно наносить удари по мирному цивільному населенню, різними видами озброєння, керованими, знову ж таки, авіабомбами, безпілотниками типу «Молнія», шахедами і іншими ударами. Ну і там постійно так влада сконцентрована на тому, щоб і провадити евакуацію населення, і постійно відновлювати, тому що, знову ж таки, на, наприклад, правому березі ще залишається 1500 людей, на лівому, відповідно, березі Осколу в місті Куп'янську залишається 120 людей, і там надання соціальних послуг і, відповідно, критичних послуг для нашого населення вже неможливо, тому що ворог, знову ж таки, постійно б'є по нашим ремонтним бригадам, по евакуаційним машинам, по екстреній швидкій медичній допомозі, по поліцейських, тому нам намагається всіляко зруйнувати ось таку нашу цивільну інфраструктуру.
На Херсонщині, як і на Харківщині, росіяни мирних жителів атакують дронами FPV. Але тиждень тому, як нам повідомив ваш колега, очільник Херсонської області Олександр Прокудін, росіяни почали атакувати і дронами на оптоволокні, проти яких безсилі реби, і їх можна лише збивати стрілецькою зброєю. Чи є такі випадки на Харківщині?
Так, ми це фіксуємо, знову ж таки, по тому самому Золочівському напрямку на півночі території, на Харківському напрямку, на Липецькому, на Вовчанському ми вже стали фіксувати ось такі FPV-дрони на оптоволокні. Звичайно, що наразі вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб максимально сприяти нашим військовим фактично боротися з цим новим викликом і не лише на оптоволокні. Наприклад, у нас так само і по місту Харкову ворог постійно застосовує не лише шахеди, а і новий FPV-дрон на крилі, так би мовити, «Молнія-1», «Молнія-2», для того, щоб максимально, скажімо так, вразити нашу критичну інфраструктуру і наше мирне цивільне населення. Тому ми й думаємо, як додатково захистити місто Харків, посилити наших військових засобами і виявлення, і радіоелектронної, тобто боротьби тощо. Тому ми тут не зупиняємося і постійно маємо змінюватися для того, щоб бути на шаг, як мінімум, відповідно, попереду нашого ворога.
Пане Олеже, ви сказали, на правобережжі Куп'янської громади 1500 ще лишилося людей, на лівому березі 120 людей. Ви плануєте всіх цих людей вивезти за їхньої згоди, звісно?
Ну, у нас оголошено місто Куп'янськ так під обов'язкову евакуацію, однак розуміємо, що на фактично правому березі Осколу люди будуть залишатися. Для нас це, на жаль, тому що вони там знаходяться під постійними обстрілами. Ну і так само ось ми фіксуємо, коли люди вчасно не виїжджали, на територіях деяких населених пунктах на Куп'янському напрямку у нас ведуться активні вже бойові дії. Цивільні люди там отримують відповідно, тобто поранення. До нас ідуть заявки щодо евакуації із ампутаціями кінцівок, із дуже, дуже важкими пораненнями іншими. Однак провести евакуаційні заходи досить важко. Тобто і військові, і наші підрозділи ДСНС, і Національна поліція фактично під обстрілами вимушені вивозити таких людей. Звичайно, що ми вживаємо всіх необхідних заходів, однак евакуація, тобто потрібно, щоб була проведена вчасно.